В стані війни ми відчуваємо інформаційну загрозу Російської Федерації, і якщо говорити про традиційні медіа, традиційний медійний простір, то закон про медіа вирішив питання. Звичайно, що санкції, які були ще запроваджені в 2021 році, почали вирішувати питання саме про російських медіа. І, зрештою, в окремий розділ по боротьбі з російською дезінформацією і пропагандою в законі про медіа вирішив це питання або надав інструменти для регулятора медійного, для, ну, правоохоронні органи, я думаю, що і так <laughs> займалися, якщо це мова йде про якихось фізичних осіб, так? То, от, на жаль, соціальні мережі, платформи, вони перебувають поза зоною юридично, просто юрисдикції України, вони не є резидентами, в них є свої правила платформи, і певна співпраця є, безумовно. Очевидно, що нам варто мати єдиний орган, який буде співпрацювати з платформами. Ну, от в Digital Service Act, це законодавство для Європейського Союзу, власне, країни-члени Євросоюзу визначають такого комунікатора із платформами. Нам, ну, безумовно, хотілося б доєднатись до DCA, але, на жаль, ми не будемо мати поки що, поки ми не станемо членом Європейського Союзу, важелі впливу. Бо чого бояться великі платформи? Це ж не благодійність, так? Це бізнес. Вони бояться штрафів. А от штрафи може накласти тільки Європейська комісія.